На банківському ринку спалахнув черговий скандал, пов'язаний із обслуговуванням карткових рахунків українців, пишуть ЗМІ. Банки запровадили штрафи для власників рахунків, які порушують правила фінансового моніторингу. Докладніше далі. У мережі з'явилися скарги клієнтів фізосіб на те, що банки стягують з них від двадцяти до тридцяти відсотків від суми рахунку під час його примусового закриття. Таке закриття вже стало стандартною процедурою. Як тільки у банку з'являються підозри, що клієнт порушує вимоги фінансового моніторингу, банк одразу ж блокує клієнту рахунок, вимагає пояснень з документальними підтвердженнями про природу оплати та походження коштів, а також інформує Держфінмоніторинг. А там вже перевіряють транзакції саму фізособу, чи не відмиває вона гроші або фінансує тероризм тощо. Якщо у Держфінмоніторингу виникають підозри щодо таких правопорушень, то рахунок заморожують до закінчення слідства, а це може бути надовго. Але якщо підозр немає, то банку дозволяють віддати людині її гроші. Дуже рідко після цього банк продовжує обслуговувати клієнта. Навіть якщо той надає необхідні пояснення або документи, банк найчастіше приймає рішення про розрив відносин, що за фактом означає примусове в односторонньому порядку закриття рахунку фізособи з видачею коштів через касу або переведенням їх на рахунок в іншому банку. Саме через це, власне, і спалахнув скандал, тому що тепер банки почали стягувати величезні суми за такого примусового закриття рахунку – двадцять-тридцять відсотків коштів. Деякі клієнти навіть звинувачували банки в тому, що вони спеціально чіпляються до них із фінмоніторингом, щоб нажитися на цьому.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.